Вітаю вас! З вами Олександр. Ви на каналі TURIST UA. У цьому відео хочу розповісти вам про готель преміум класу Магія Карпат. Готель Магія Карпат розташувався у самому серці гірськолижного курорту Буковель, поряд з центральним витягом номер сім. На території готелю є відкритий басейн з підігрівом води та нічним освітленням. Біля басейну стоять шезлонги і шикарні бунгало. На всій території готелю Магія Карпат діє Wi-Fi зона і безкоштовна парковка для автомобілів. Сніданок входить в вартість проживання в готелі. Є дитяча кімната для самих маленьких відпочивальників і можливість відвідувати готель з хатніми тваринами. Басейн – це саме улюблене місце відпочинку ледачих туристів, але для рухливих туристів у Буковелі знайдеться багато різноманітних розваг, таких як катання на літніх санчатах, на квадроциклах, на лижах та сноуборді в зимовий період. Ще в Буковелі є шикарні велодоріжки. Проїхавшись по ним, ви зможете насолодитися чудовою природою Карпат та мальовничими гірськими пейзажами. У Буковелі знайдуться розваги на любий смак і гаманець. У готельному комплексі Магія Карпат є свій бар і ресторан, у якому ви зможете скуштувати різноманітні страви української та європейської кухні. Ще в готелі є спа-зона. За невеликі гроші ви зможете відвідати римську парну з сіллю, краксен, шикарний душ і джакузі. Готель Магія Карпат складається з тридцяти п'яти номерів класу люкс, полулюкс і стандарт. Усі номери зручні та гарні і укомплектовані усім необхідним для комфортного проживання. В готелі є номери з балконом, без балкону і двохкімнатні номери для великої сім'ї чи дружньої компанії. В готелі Магія Карпат можна відпочивати на протязі усього року. Найвищі ціни на проживання в готелі на різдвяні та новорічні свята, а найнижчі ціни в осінній період, допоки не випаде сніг. Відпочинок у Карпатах – це не тільки катання на лижах і сноуборді. В Буковелі є можливість замовити прогулянку верхи на конях і сповна насолодитися природою Карпат. Ще можна запрягти коней в санчата і проїхатися по засніжених зимових Карпатах. Якщо є бажання, то можна орендувати квадроцикл чи снігохід і з вітерцем проїхатися мальовничими куточками Карпат.
Якщо вам сподобався готель Магія Карпат і гірськолижний курорт Буковель, і ви захочете приїхати сюди відпочити від шуму великого міста, то контакти готелю ви зможете подивитися в описі під відео. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на мій канал TURIST UA. А у мене все. З вами був Олександр. До зустрічі в наступному відео. Карпати чекають вас. Відпочивайте в Україні.